Кажу це кожному і всюди. Українцем є і цим горжусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. У великі свята і у будні за свою державу я молюсь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Гордість розпирає мої груди, треба я за зброю теж візьмусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Я кажу це кожному і всюди. Українцем є і цим горжусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь. Україна була, є і буде, як би не хотілося комусь.